Поліцейські працюють на вулиці Чигиринській. Саме тут, згідно зі статистикою, велика концентрація аварій, розповідає патрульний Сергій Бугайчук.
Наплив автомобілів інтенсивний, тому в зв'язку з чим і підвищена кількість ДТП трапляється саме на цій ділянці.
Аби зменшити їхню кількість, вирішили тут патрулювати. Каже, за водіями стежать трукамом. Це лазерний радар спостереження руху. Прилад фіксує цифру 84. Водій перевищив дозволену швидкість в місті на 34 кілометри. За це йому передбачений штраф, пояснює поліцейський.
Буде винесено постанову про адмінправопорушення за частиною першою статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення. Розмір штрафу 340 гривень. Якщо він не сплачує, то сума штрафу подвоїться.
Водій на камеру говорити відмовився, але штраф обіцяв заплатити, зазначив патрульний.
Нормально відреагував. Людське порушив, таке буває, був неуважний.
Серед порушників водійка пані Любов. Прізвище не називає. Її авто їхало зі швидкістю 79 км за годину.
Спешила на работу. Я согласна, конечно, я заплачу штраф.
Якщо вину водій заперечує, на місці показують докази, розповідає Сергій Бугайчук.
У водіїв бувають сумніви з приводу того, там, чи перевищили вони швидкісний ліміт чи ні. Їм надається відеодоказ, де вказано швидкість водія та його державні номерні знаки, після чого, в принципі, суперечка закінчується.
Патрульні фіксують перевищення швидкості, починаючи із 73 км за годину, зазначив речник патрульної поліції в області Олексій Драгун. Каже, сподіваються, що такий контроль водіїв поліпшить їхню культуру їзди.
Перевищення швидкості залишається однією з найбільших причин ДТП і аварійності взагалі як по місту, так і по області. Фіксація порушень швидкісного режиму допомагає дещо дисциплінувати водіїв та навіть на статистичних даних видно динаміку до зменшення кількості аварійності.
За годину роботи патрульні зупинили чотирьох порушників, зазначив речник. Від початку року в області за перевищення швидкості оштрафували 2699 водіїв. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.